Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Якщо ви вперше на каналі, мене звати Таня. І вся інформація про те, звідки я, де зараз знаходжуся, ким працюю, про що мій канал, знаходиться в описі під цим відео. Буду рада новим глядачам. Ну а зараз ми їдемо з вами дивитися нову квартиру, яку ми сьогодні переїжджаємо тут, у Словаччині. Я на місці. Будинок семиповерховий. Незвично для нас. Не 5, не 9, не 10, а 7 поверхів. Мені захотілося зробити невеличкий рум-тур по квартирі, коли ще там немає наших речей. Бо сьогодні ввечері вони вже там з'являться. Я впевнена, що це не остання наша екскурсія по цій квартирі, і у наступних відео я обов'язково вам розповім, за скільки ми її орендуємо. Що ще? Шо? Починаємо рум-тур по новій квартирі в місті Братислава. Це моя друга квартира за 1,5 року. Верніше, другий мій переїзд. Перше було гуртожиток, потім однокімнатна квартира і ось ця. Є вже невеличкий досвід, є з чим порівняти, і про це все я зараз вам розповім. І так, ось двері. Одразу потрапляємо в невеличкий коридорчик. Тут є все необхідне. Дзеркало, тумбочка. Є куди повісити сумочку, курточку. І одразу з коридору, з лівої сторони, у нас двері. Заходимо. Ванна кімната і туалет тут. Прикольно розділено стіною. Багато місця в цій квартирі є де що покласти. Ось така у нас ванна. Я дуже люблю ванну більше, ніж душ.
Умивальничок, тумбочка, дзеркало. Ось така полиця тут для рушничків, вішачок, тут крючочок. Так, все, йдемо далі. З коридору направо ми з вами потрапляємо у кімнату. Є пилосмок, ось така велика шафа. Тут полиця прикольна. Я думаю, що тут буде місце для фотографій. Диванчик розкладається. Так, ну, це наші речі. Ми вчора ввечері приїжджали за ключами і вже привезли з собою дещо, щоб не робити багато ходок. <laughs> Бо ми, скажімо так, винаймаємо авто, звичайне, невелике, універсал, не бусик. Тому треба було <laughs> щось вести з собою, щоб сьогодні менше було. Так, ось такий столик тут, комод, телевізор, світильнички, пальма. Тут у нас стіл зі стільцями. Оце віддали, бо було трохи пошкоджене. І господарі сказали, на наступному тижні буде стілець цей готовий. Так, тут у нас комод. Ось такий світильничок. Ще ось такі тут шафи. Теж є місце для зберігання. Жалюзі були закриті, я все повідкривала, щоб у кімнаті було світло. І це добре і для зйомок. Ну, я взагалі не дуже люблю ці всі жалюзі. Так, це квіти господарські.
Щось їм трохи погано. Щоб зі мною їм <laughs> не стало гірше. Так. Нові плейсмати господарі купили. Я взагалі в шоці. Ви знаєте, мені так приємно. По-перше, квартира чиста. Приємні господарі. А що вони купили для нових мешканців? Зараз я вам покажу. Так, переходимо у кухню. Купили нові тарілки. Був ще новий чайник, але я сказала, що у нас є свій, щоб вони забрали його. От. А сьогодні зранку прокинулася, думаю, ну навіщо я сказала, щоб вони його забрали? У них такий класний, скляний такий, знаєте. <laughs> Ну, вже пізно. Не буду ж я казати, давайте назад. Так, це ось такий кошик для білизни. Значить, показую кухню. Ось така вона. І не маленька, і невеличка, якраз те, що треба. Значить, поверхня у нас газова, духовка електрична, є посудомийка, тут же і пральна машина, мікрохвильовка їхня, <laughs> але я сказала, щоб вони її забрали, бо в мене ж є своя, ну, не знаю. Просто Таня сказала, що вона не дуже добре працює іноді, тому я вирішила не ризикувати. І в кухні є... А, оце теж нове, вони сказали, вони купили. І оце нове. Ви дивіться, я взагалі в шоці просто. Прям так було вчора приємно, є посуд. Дивіться. Я оце вперше з вами заглядаю, я не дивилася, що тут є. Клас. Клас, клас, клас. Так, що тут, що тут, що тут? Ви будете першими, з ким ми... Ага, отак. Це витяжка. Дивимося. Квартиру. Відчиняємо все. Ага, тут чашечки є. Так, що тут? Пусто. Коротше, клас. Я так думаю, що це теж нове. Все таке чисте, знаєте, ну прям приємно-приємно.
Це невеличкий столик, стілець можна навіть, якщо одній людині швидко поїсти, то можна і тут, не обов'язково йти туди, у велику кімнату. І навіть дивіться, який крючочок для рушничку. Супер, правда? Ось таке невеличке віконце у нас, щоб птахи не сідали, не забруднювали підвіконня. А це у нас сітка, дивіться, від комарів та мух. Взагалі, вперше бачу таке. І великий холодильник. Класно, що є двері, що кухня зачиняється. Сторонні запахи не будуть потрапляти в кімнату. І з кухні таке незвичайне планування. Ще одна невеличка кімната. Це спальня. Теж є двері, стіл, світильничок, є полиця і ось таке двохспальне ліжко. Це світильник Ростя привіз. Ми хочемо поставити його туди, в кут, щоб ліг собі і виключив світло. І тут теж є ось таке віконце, аналогічне тому, що у кухні. Супер. Так, і останнє, що у нас залишилося, це балкон. Є кондиціонер, до речі. Вигляд з балкону на парк. Дивіться, скільки вазонів. У мене вже є ідея, що я туди <laughs> посаджу. Але трохи пізніше, не все одразу. Так, на балконі є стіл, потім стільці. Залишили ось таке відеречко для відходів харчових. Дивіться, і навіть з пакетами. Новеньке видно.
Відерце, щоб мити підлогу. Це Таня залишила для сміття. Так. На балконі теж є місце для зберігання. Оце. Ой. Це нова швабра. Купили для нас господарі. Слухайте, ну взагалі. Я приємно вражена. Якщо порівняти з першою квартирою, там такого не було щастя. Килимочок є на балконі. Вікна так прикольно відчиняються, але я вам це покажу пізніше. Оце посуд, вона сказала, старий, вони його заберуть. Мені здається, можна б залишити і цей посуд, але от бачите, люди захотіли купити для нас новий посуд. От така квартирка. Сьогодні переїжджаємо.
Кино. Словацкое кино.
Чого це українське?
Ну, українське кино словацким. Так, ну я думаю, не знаю, как кому интересно будет смотреть. А, вообще-то, если скажем, на три вещи можно смотреть вечно. Как горит огонь, как течет вода и как кто-то работает.
До побачення.
До побачення.
Всі речі помістилися в одну машину, уявляєте, навіть не треба робити другу ходку. Он вони їдуть. <laughs> А я на транспорті громадському. Дощ такий. <laughs> Давай.
Ну эти тоже светильники не какие-то. Там везде так хватает, можно еще сюда.
Ростя, зробиш розпаковку
Что? Какой?
той коробки?
Какой?
Отой.
Сейчас.
Давай я тебе познімаю. Трохи. Побудеш у кадрі. Мамі привіт передай.
Угу. Мамочка, привет. Бачиш, тут блогерша снимаю. На всю коробку?
Да, давай, що там?
Так это надо это. Где наши ножки тут вообще?
<laughs> Там.
А?
Там.
Вот тут?
Ага.
О, вот это классный ножик. Вот я люблю.
Да, я стану. Десь тут світ включився.
Так вообще тут жубитая тарелка. Шутка. <laughs> Ай, сразу лицо бы увидели свое.
Лицо, давай.
Давай, так а что делать? И куда их вынимать?
Покажи хотя б одну, дві.
Хорошие. Одну, две, тут не так много делать.
Короче, тут 18 тарілок по 6 штучок кожного розміру. Угу.
Хорошие. О, это хорошие такие.
Клас.
Короче, такие.
Так, далі.
Где это
Ось такі.
Средненькие тоже классные. Вот это хлебчик.
Клас.
А, это глубокие. Видите? А-а-а! Выпадает. Короче, это нам не надо пока. О. Ну так, 4 черпака.
Клас.
Да, нормально. Ну, нормально. Ну, хорошее, белое. Самое такое, что это. Так что это самое. <laughs> Короче.
Ще пельмешки, які ліпила мама. Теж переїхали з нами на нову квартиру. Як мені все подобається. Дуже подобається. До зустрічі у наступних відео. Всім пока!
Хорошо, Боже, слава Тебе и хвала. Спасибо Тебе, Господь, что помогаешь нам, благословляешь нас, Господи. Пускай в этом доме, Господи, будет слава только для Тебя, Господь. Здесь будет мир и любовь, Господь Бог, просим Тебя. Живи здесь, Бог, с нами, Господи, в этом месте, Господь Бог. Во имя Иисуса Христа. Спасибо за пищу, за эту, освети и очисти. И вся слава Тебе, Отцу, Сыну, Святому Духу. Аминь.
Амінь.
О.